Я вітаю вас, люба церква, і вдячна Господу, що саме в цей день, в день народження нашої Знам'я Любові, я маю можливість поділитися з вами своїми думками. Знаєте, всі ви знаєте, що ми зараз живемо з вами в час війни. І всі ми стикаємося з певними труднощами, випробуваннями, але повірте, ті випробування, з якими стикаються наші військові кожного дня, не порівняти ні з чим. І знаєте, слава Господу, що ми, що в нас є Господь, що ми є один у одного, і це дуже сильно надихає, підтримує і дає сили. І повірте мені, є з чим порівняти. Колись я була просто нещасною жінкою, у якої чоловік на фронті. А сьогодні я щаслива, я знаю, що це не тягар, що я не жертва, а я маю покликання бути дружиною військового. Не просто чекати, сумувати, а служити Господу, служити своєму чоловікові, служити тим, хто повертається з фронту. І знаєте, коли Господь мені це показав, я зрозуміла, що ну, по-іншому, іншими очима стала дивитися на захисників, які повертаються. Знаєте, вони приходять у відпустку після демобілізації, вони приходять сюди, так, але війна залишається у них всередині. І коли це бачиш, розумієш, вони, розумієте, залишаються зі своїми болями і переживаннями. Ті невидимі рани, які є в них всередині, нам не видно. Але ми, як родина, маємо це розуміти. І знаєте, коли я отримала це розуміння від Господа, деякий час мені, знаєте, я як дружина військового, мені іноді було боляче і прикро спостерігати на те, як ми тил сприймаємо захисників, які повертаються там в відпустку чи після демобілізації. Навіть якщо чесно, був певний гнів на людей, які цього не розуміють, на те, що дійсно вони посміхаються тут, але в них нестерпний біль, бо вони не готові були бути військовими. Почалася війна, і вони пішли на фронт захищати нас, нашу землю. І те, що з чим вони стикнулися, також вони не були готові до цього. І коли я це стала розуміти, знаєте, цей гнів, ця образа, але дякувати Господу за Господа, він мені так лагідно показав цю істину. А ти, ти дружина військового, ти донька ветерана, чи ти завжди права, чи ти завжди робиш правильно, говориш правильно. І знаєте, я почала, в Біблії сказано, що якщо вам не вистачає мудрості, просіть. Я почала молитися, просити в Господа мудрості, і він мені дав розуміння, що я маю не просто чекати, я маю служити, я маю покликання, навчитися і бути підтримкою, натхненням і допомогою тим, хто повертається. І знаєте, з цими думками я звернулася до нашого пастора. Ми з ним довгий час молилися, спілкувалися, шукали волі Божої на це питання. І Господь нам відкрив цей шлях служіння військовим і їх родинам.
Також протягом цього часу я почала навчатися, отримувати певні знання, і Господь вже дає людей, яким це служіння відгукується. Це Валерій Вікторович Піліпчук, Наталя Гапіч, Віктор Дядюк. Але я вірю, що це лише початок, тому що це служіння не команди, це служіння не кількох людей, це служіння всієї церкви. І мета цього служіння, знаєте, щоб ми всі разом в любові Христовій об'єднані, об'єднали, да, церкву і наших захисників з їхніми родинами, щоб ми їх підтримували і духовно, і емоційно допомагали їм відновлюватися, і головне, допомагали якось практично. Да? Ми з вами не можемо змінити, поки що не можемо змінити ход війни. Але ми можемо змінити цю атмосферу, яка в нас є в церкві. Да? Ми можемо бути тим пристанищем, де ми підтримаємо родини військових і самих військових, щоб вони зрозуміли, що вони не одні. Щоб, знаєте, на той мовчазний крик захисника, який ми, в принципі, вухами не чуємо, щоб ми могли дійсно відгукнутися на нього. Тому я просто вас всіх, кожного надихаю. У кого відгукується це служіння, моліться, звертайтеся, говоріть, тому, тому що лише разом, разом ми можемо бути тим серцем, тими руками, які, завдяки яких Господь допоможе нам вилікувати ці зранені душі війною. Тому велком, ласкаво просимо.